Сьогодні експрес-розпаковка моїх покупочок, що можна взяти по акції з двадцять другого нуль першого по двадцять восьме січня в А Т Б. І так, курочка філе, таке беру, мариную зараз по акції. Тісто листове дріжджеве, теж класна ціна, часто не купую такі продукти, але ж все одно іноді дуже часто виручає і піцу, і якусь випічку, і ледачий Наполеон печу з такого тіста, тому хай буде поки по акції. Кефірчик отакий беру по акції, роблю і випікаю, і також крем-сир роблю з нього, відео є на моєму YouTube каналі. Куди ж без яєць, ще в лавку зайшла, бездрожжєвий хлібчик собі купила, гречка хоч і без акції, але треба, беру лише зелену цю гречку, жареною я взагалі не їм, хлібці для чоловіка, ось такі, така соломка Б К К, теж в акції, іноді теж купую, іноді хочеться щось похрумтіти за кавою. Масло по акції, дуже класна ціна зараз на нього, вісімдесят два, по-моєму, гривня, чи вісімдесят три, не пам'ятаю точно, але класна ціна. І на випічку беру, і так іноді теж на сніданок хочеться. Яблучка Фуджі, не по акції, але ж щось потрібно їсти. Сметанка яготинська по акції, по акції мочалочки мені вже якраз треба. По акції кабачкова ікра теж не часто споживаю, але іноді виручає, коли ну, нічого таке з овощей немає. Ще зайшла теж в лавку, купила ось цю редьку, як на ню кажуть, солодку. Вона червона всередині і дуже-дуже класна. Така мені подобається. Ну і, звичайно, як без туалетної бумаги, коли вона по крутій акції. Бо дуже велика знижка, там, по-моєму, сорок відсотків знижка на цю бумагу. Ось такі були мої покупочки. Пишіть під відео, яку суму потратила.